Завершився п'ятий матч півфінальної серії між Соколом і Кременчуком. Сокіл переміг в овертаймі. Зараз з нами тренер переможців Олег Шафаренко. Олеже Леонідовичу, сьогоднішній матч подарував масу різних емоцій. Прокоментуйте якось по гарячих слідах цей матч.
Ну, дуже гарно налаштувалися, грали по грі, по, по рахунку. Ну, все було добре, але ж маленька неконцентрація в кінцівці і пропустили такий прикрий гол. Ну, взагалі, якщо підсумовувати гру, то зібралися, дуже багато потратили сил, але перемогли, це дуже приємно. Потрібна була сьогодні нам перемога дуже.
Ось е, та помилка в кінцівці, це через нерви найперше?
Та ні, це не нерви, це майстерність та розуміння гри.
Взагалі, що, що ви змінили в грі Сокола після третьої поразки в цій серії?
Ну, поки про це говорити ранувато, нам ще грати на виїзді, тому, тому будемо грати, а там побачимо, е, то, що ми ввели корективи, дають вони плоди чи ні.
Сьогодні Сокіл дуже багато часу провів фактично двома, двома трійками нападу. Важко, напевно, лідерам команди.
Ну так, це є в нас така проблема увесь сезон. Багато молодих хлопців, але вони потягуються, але ж такі матчі, коли багато боротьби, багато бруду. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так, ну, таке відбувається, але ж треба, треба видаляти за все. Чим менше, чим менше буде бруду, тим, е, напевне, наш чемпіонат буде зростати, але тяжко таке бачити.
Ви згадали про те, про молодих хокеїстів в попередньому матчі в Кременчуку. Е, і Матвій Бурдаков закинув шайбу, і Дмитро Савчук добре зіграв, е, і ну, всі молоді хлопці добре зіграли. Сьогодні ви їм сили не вистачило, чи ви сьогодні не хотіли їх виставляти? Не, не ризикували, скажімо так.
Та ні, вони грали, але не багато. Все добре, хлопці розвиваються та повинні розуміти, як грати, дивитися. Навіть сидячи на лавці на такій грі, ти здобуваєш досвід, який тобі знадобиться сто відсотків у грі, якщо ти виростеш і будеш грати на професійному рівні.
Так виглядає в цьому сезоні, що Соколу в Кременчуку грати трошки легше. Це правда?
Та як легше? Усі ігри в одну шайбу, максимум в дві. Не сказав би, але ж, мабуть, Пло- Площадка трохи більша, тому і ле- легше.
Дякую дуже. Ігор Єдапін, тренер Кременчука. Пане Ігорю, мабуть, такі матчі найважче програвати, і тренерам вони, в принципі, даються найважче навіть, певно, як гравцям.
Ну, звісно, всім такі матчі даються важко і гравцям, і тренерам. Ось, ну, тому є такий плей-офф.
Як думаєте, чого все-таки в плей-оф... Ой, в овертаймі забракло Кременчуку, щоб дотерпіти, ну, хоча б до булітів?
Е, Ну, взагалі в, в матчі дві помилки зіграли ось таку роль. Ну, як і рахунок на, на табло, як то кажуть. Тому, ну, реально дві помилки і так.
Мабуть, навряд чи ви планували так, що на останніх хвилинах буде вилучення і в меншості ви заб'єте. Ну, і ось ці вилучення в кінці гри, що попередньої, що в цій, напевно, що таке погана риса Кременчука, вона в цьому сезоні так в матчах з Соколом особливо спостерігалася неодноразово, що на, на останніх хвилинах, коли начебто ще є шанси, а потім вилучення.
Ну, треба тримати емоції при собі, щоб такого не було на останніх е, минутах, хвилинах, секундах. Тому ой, ну, багато було вилучень, багато гри в меншості, і в більшості. Е, цікава гра. Рухаємось далі, як то кажуть. Плей-офф граємо до чотирьох перемог, тому зараз чекаємо «Сокіл» в себе вдома.
Кременчук вів в серії три нуль. Чи, можливо, була вже десь якесь певне заспокоєння, що серія вже виграна, чи ні?
Ні, зовсім ні. Треба грати до кінця, як е, я казав е, на попередньо. Тому треба е, грати до кінця, не теряти е, не, ну, концентрованість, щоб була на висоті. Тому рухаємось далі.
Що буде для команди важче, відновитися фізично чи морально після двох поспіль поразок?
Ну, хлопці професіонали, це їх життя, наше життя, тому треба відноситися як професіоналам, треба забувати якусь гру, налаштовуватись на іншу гру, щоб е, гарно зіграти і перемогти.
Дуже дякую вам.
Дякую.